Тому що підв'язані всі на газі, на тій заразі, яка просто, ну, Путін тримає весь світ. І так сталося, знаєте, якесь чудо, що та труба ще йде і Україну рятує. Дійсно рятує. І я впевнений, що якщо б була жорсткіша політика президента і уряду України стосовно Путіна і стосовно Америки, тому що, вибачте, американський експерт, який приїхав звідтам, сказав: українці, вас лаханули. Так і сказав. І наші всі політики не так дивилися, а тако. Всі. Він сказав на конференції: ви лаханулись, віддали ядерну зброю, тому що від вас забрали силу. Вас просто виключили як ключового гравця на найвищому геополітичному рівні. Все, крапка. Просто нас лаханули. Але, повірте, жорсткіші позиція стосовно Росії і питання Криму, я думаю, вирішується дуже легко. Його, ну, бачите, зараз на Сході треба ще розібратися.
Але невідомо коли ще, я так розумію.
Я вам відповім, я не пророк.
Ні, ну я розумію, я просто ні, просто нас.
І зараз вам дати обіцянку, що це буде завтра. Але я, повірте, я багато кримчан знаю. У нас, до речі, яка третя рота?
Ні.
Якісь там тренуються кримчани.
Ні, та чому у нас є там вже в Криму воюють.
У нас є кримчани, є суто кримські татари, є люди, які з Криму народились, українці, які з нами дуже багато.
Тут теж багато кримчан. Ми тут на Кримську хвилю ходимо, тут дуже багато.
Вони це...
І багато ще не знають про це все.
Та, ну, бачите, ну, склалось так історично, що колись Радянський Союз добився того, що він набився і в Криму, і на сході України.
Дякую.
Ага. А там зеленої... Давай дівчині дамо.
Та він вже давно, да, він тут.
Ну давай, давай. Та ні, та я відповідь на всі питання.
Як на Сході відрізняють місцевих терористів і російських солдат?
Форма. Ну, ходить олух, вибач за слово, тобі в обмотках якісь п'яне, накурене. Ну що, ну ясно, що це бомж, якому дали автомат, і він робить, що хоче. Ну, говорю, як кажуть, на хлопський розум. Російський солдат має, по-перше, форму, він, ну ні,
Ну, не обов'язково. Разговор.
Та чекай, солдат підчиняється все-таки, він виконує накази, вони ж не п'ють, там все-таки
ну і розмова, подача. Ну так, це...
Ні, не за те.
вони дисципліновані більш, а ті от партизани.
Ну, головне які, повір, їх видно. Ми не дуже сильно розрізняємо ті чи інші, знаєш, бо тому що, ну, їх видно, там, я, наприклад, їх по формі розрізняю. Тих все одно зелені чоловічки, то, повірте, реально їх побачили і так далі. Але самі ДНР і ЛНР, ну, повірте, їх там взагалі нічого не лишилось. Їх там стільки за весь період часу переклали на сході України, що Путін просто змушений був вести війська, бо закінчились люди. От і все. І він зараз знову ж, ми дивились в новинах, ввів частину людей російських військ тільки з-за того, що вони штурмували аеропорт, і там величезна кількість Загинув. В нього знову ж вплив втрачається, в нього не вистачає людського ресурсу, він вводить війська.